У Луцьку на проспекті Відродження орієнтовно о восьмій тридцять трапилося Д Т П за участі трьох автомобілів. Розповідає водій одного з авто Анатолій. Каже, був припаркований обабіч, сидів в машині, в нього в'їхали.
Я в цій машині був. То я тільки почув удар.
Що трапилося?
Один їхав звідти, другий звідти, а хто кому не уступив, то я не бачив.
А вас як самопочуття, ви не, пос... не травмувалися?
Ні, ні, ні. То бачите по машині, що там тільки фонарь мені вдавило трохи.
Жінка не пояснювала, як так трапилось керування?
Взагалі не можна нічого такого толком сказати. Ну, як після аварії шоковий стан, дитина злякалась.
Момент зіткнення опублікували у Фейсбук працівники департаменту муніципальної варти. Д Т П зафіксували камери відеоспостереження «Безпечне місто». Травмованих із місця Д Т П забрали карети швидкої, розповів Суспільному завідувач Центральної оперативної диспетчерської швидкої Станіслав Ліннік.
Попередньо троє постраждалих, з них троє госпіталізовані і одна дитина шести років в дитячу обласну лікарню, двоє в міську клінічну лікарню. Середньої важкості всіх трьох надана допомога, відповідно госпіталізовані.
Про стан чоловіка і жінки, які були за кермом автівок, розповіла лікарка-терапевтка відділення екстреної меддопомоги міської лікарні Ольга Кос.
Близько дев'ятої години відділення екстреної медичної допомоги було доставлено двох потерпілих з Д Т П на Відродження. Жінка у важкому стані госпіталізована в відділення реанімації, чоловік в стані середньої важкості наразі обстежується.
Стан дитини у дитячій лікарні без згоди батьків не коментують. Поспілкуватися у медзакладі з її бабусею кореспондентам Суспільного не вдалося. На місці Д Т П поліцейський Андрій Куць подію прокоментував так.
Відбулося зіткнення двох транспортних засобів. Механічні пошкодження отримав третій транспортний засіб, який був припаркований поруч. По даному факту вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого статтею двісті вісімдесят шостою України.
Зі слів поліцейського, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що карається штрафом, виправними роботами, арештом до шести місяців чи обмеженням волі до трьох років. Наразі триває слідство. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.